Треба обмеблювати квартиру під здачу, і є приблизно півтори тисячі доларів. Я не знаю, що сюди можна купити в цю суму, ну запропонуйте мені.
Добре, почнемо з кухні. На кухні можемо запропонувати такий е, комплект стола зі стільцями. Це стільчик у нас Дейтон. Він е, має ширину сто двадцять і розкладається в ширину сто шістдесят. Розкладається досить просто, тут є така вставочка. Так само легко складається. Буде ширина сто шістдесят сантиметрів. Е, коштує такий стіл у нас сім тисяч сімсот. Е, і до нього можна запропонувати такі стільці, називаються вони Денвер, коштують дві тисячі сімсот. Е, дуже зручні на металевих ніжках, колір ніжок можна обирати і тканинку так само можна обирати.
І комплект вийде стіл, чотири стільця скільки?
Е, приблизно вісімнадцять тисяч п'ятсот.
А що по спальні по комплекту?
В спальні можемо запропонувати ось таке м'яке двоспальне ліжко «Лідер». Воно у нас коштує п'ятнадцять тисяч триста. Е, можна обирати узголів'я, є більш, їх є більше п'ятнадцяти штук на вибір. Воно йде з нішою для білизни, всередині дерев'яний короб повністю з дерева і має зйомний чохол, що дуже зручно. Зазвичай в інших ліжках така опція за доплату, тут вона вже є. І плюс ще воно на високих ніжках, тому буде зручно під ним прибирати. Е, все, що закочується, можна дістати.
З матрасом скільки комплект виходить?
З матрасом комплект буде приблизно двадцять тисяч п'ятсот.
Так, і на кухню ще якийсь диванчик, що можна взяти?
Оцей диванчик називається Джерсі, він просто топ в сегменті ціна-якість. Він має габарит всього двісті два сантиметри, тобто якщо мало місця, можна його спокійно брати. Розкладається в спальне місце сто п'ятдесят на сто дев'яносто, це якщо раптом гості приїдуть, їх треба десь покласти. Безпружинне наповнення, механізм розкладки в нього єврокнижка і є ніша для білизни. Такий диванчик у нас коштує двадцять чотириста, тобто весь комплект обійдеться приблизно в п'ятдесят дев'ять тисяч, це півтори тисячі доларів.
Так, і зрозуміло. А якщо от оплата частинами, деякі магазини дають, у вас є така опція?
Так, у нас є оплата частинами на п'ять платежів від Приват, Моно, Абанк та Пумб. Все йде без передплат, тому якщо зацікавило, сайт SOLOHA крапка ю а, а в шапці профілю телефон для зв'язку.